Путін загострює ситуацію, намагаючись залякати Європу. Російський "Орешник" у Білорусі.
Вони завершують процес переміщення "Орешника" на території Білорусі. Ми розуміємо, де це буде розміщено. Ми передаємо цю інформацію партнерам.
Вусатий тараган, озброєний "Орешником", це пряма загроза для всієї Європи, насамперед західної.
Перші позиції ракетного комплексу "Орешник" вже обладнані. Він у нас з вчорашнього дня і вже заступає на бойове чергування.
Тим часом мережею шириться хвиля фейків і дезінформації про підльотний час "Орешника" до Києва та інших українських міст. Насправді Україна поза досяжністю для російського "Орешника", розміщеного на території Білорусі.
А враховуючи відстані до найбільш віддаленої точки на території Республіки Білорусь, навіть до Києва, тобто ця відстань фактично знаходиться у так званій мертвій зоні.
Навіщо Путіну знадобилося передислокувати "Орешник" до Білорусі? Які характеристики цієї балістичної ракети? Як їй протистояти? Про це й не тільки. Далі в Арсеналі. Технічні характеристики "Орешника" відомі завдяки вивченню фахівцями уламків ракети, якою російські окупанти у листопаді 2024 року вдарили по Дніпру. На думку експертів, "Орешник" – це модифікація ракети «Рубеж», і обидві вони є подальшим розвитком російського проекту РС-24 «Ярс» – стратегічного ракетного комплексу з твердопаливною міжконтинентальною балістичною ракетою мобільного та шахтного базування з роздільною головною частиною. За
Тим уламкам, які у нас є, основа – це ракета «Ярс», яка стоїть на бойовому чергуванні в РФ. Виготовляється вже понад 10 років. Прототипом для неї був Тополь. Особливості удосконалення системи наведення. І те, що ми бачимо, на ракеті встановлена система телеметрії. Це вказує на те, що це був реальний дослідницько-бойовий пуск у рамках програми «Орешник». У
випадку з тиском, залякуванням і шантажем Європи та США точність "Орешника" відходить на другий план. Достатньо вражаючої дальності польоту – до 5,5 тисяч кілометрів.
Чому, відповідно, інформація про розміщення «Орешника» в першу чергу адресована західним партнерам? Йдеться про те, що «Орешник» – це двоступенева твердопаливна балістична ракета середньої дальності. І, відповідно, у неї є певні тактико-технічні характеристики. Це максимальна дальність польоту, це близько 5500 кілометрів, і, відповідно, мінімальна. Мінімальна дальність польоту – це 700 кілометрів. А враховуючи відстань від найвіддаленішої точки на території Республіки Білорусь навіть до Києва, тобто ця відстань фактично знаходиться в так званій мертвій зоні.
Будь-які російські навчання та випробувані пусти "Орешника", які регулярно проводяться на полігоні Капустін Яр, звідки у листопаді 2024 року і запустили ракету. У Дніпру це викликає занепокоєння серед країн-членів Північно-Атлантичного альянсу.
Я абсолютно впевнений, що якби росіяни не мали ядерної зброї, то ми були б в Україні і вигнали б їх. Але у них є ядерна зброя. Я не вважаю неможливою участь військ НАТО у війні проти Росії. Але в такому разі НАТО ризикує як альянс.
Що стосується принципу роботи ракети "Орешник", вона має роздільну бойову частину з блоками індивідуального наведення. Кілька бойових блоків відокремлюються, завдяки чому можуть уразити одразу кілька цілей при запуску лише однієї ракети.
Сама ракета має роздільну головну частину приблизно на 3-4, залежно від потужності. 3-4 бойові блоки індивідуального наведення. Потужність кожного блоку у тротиловому еквіваленті становить приблизно до половини мегатонни, тобто 500 кілотонн. Для порівняння, бомба, скинута на Хіросіму, мала потужність 20 кілотонн. Відповідно, це у 25 разів більше, ніж бомба, скинута на Хіросіму.
Як і більшість інших представників російських стратегічних ракетних сил, "Орешник" працює за принципом «якщо є сила». Точність не знадобиться.
Невисока точність. Наприклад, застосувати її зі звичайною бойовою частиною не вийде, тому що точність становить 120-150 метрів. Це кругове ймовірне відхилення. Тобто фугасна бойова частина тут не спрацює.
Найочевидніший спосіб протидії "Орешнику" – превентивний удар по місцю дислокації комплексу.
Вони завершують процес переміщення "Орешника" на території Білорусі. Ми розуміємо, де це буде розміщено, і передаємо цю інформацію партнерам.
Враховуючи розташування в Білорусі, Україна має достатньо засобів ураження – далекобійні та реактивні дрони, FP-2, Пекло, Барси та Пальовиця. А також крилаті ракети дальньої дії «Нептуни» і «Фламінго» з дальністю 1 тисяча і 3 тисячі кілометрів відповідно.
Зазвичай бойова частина сучасної крилатої ракети – це 450, максимум 500 кілограмів. І, як правило, майже всі ракети мають 450 кілограмів, що дає бойова частина вагою в 1 тонну. При влучанні по об'єкту, наприклад, по промисловому підприємству, дві такі ракети повністю виводять його з ладу мінімум на рік.
Тобто там одна вирва буде метрів 20 у діаметрі.
Окрім далекобійної зброї, Україна має унікальний досвід знищення комплексу "Орешник" у результаті спільної спецоперації бійців СБУ та ГУР на тиловому полігоні окупантів у Капустяному Яру.
Знищення Орешника Росія було 100-відсоткове. Це було ще тоді, коли сама назва комплексу ще була невідома. Місія зі знищення не афішувалася. І про її результати було відомо лише верховному головнокомандувачу та президентам кількох країн.
Ключова проблема в подібних превентивних ударах або знищенні полягає в тому, що "Орешник" розташований на території Білорусі.
Завдавати превентивного удару по таких місцях. Можливо, базування цієї балістичної ракети на території Республіки Білорусь – це фактично оголошення війни цій державі. Тому не випадково подібний характер інформації з боку російської та білоруської сторін. Україна не перебуває у стані війни з Республікою Білорусь.
Без превентивних ударів по країні, по якій завдається удар балістичною ракетою "Орешник", залишається протидіяти тим кільком бойовим блокам, які відокремлюються від основної ракети.
Саме по самороздільним бойовим блокам на їхній фінальній стадії може відпрацювати зенітно-ракетний комплекс «Петріот», який якраз і призначений для нейтралізації подібних аеробалістичних засобів ураження.
На цьому все. Не забувайте писати в коментарях, про які види озброєнь ви хотіли б дізнатися докладніше. Ставте лайк цьому відео. І, звісно ж, підписуйтеся на наш канал "Арсенал". Посилання в описі під відео.